А, так, добрий день усім. Збираємо ще чотири хвилинки. Так, ще раз усім добрий день. Будемо розпочинати. А, сьогодні в нас перше ж так практичне. Мгм, дякую. Так, спочатку в нас організаційні моменти, а потім я покажу, як виконувати практичне, і потім надам усім варіанти. Ну, розпочнемо з організаційних а, моментів. Так, в нас двадцять годин практик. А, буде п'ять практичних, тобто чотири практичні чотири годинні і одне практичне двогодинне. В різних групах по-різному двогодинне практичне у розкладі поставлено, ну, в деяких воно останнє, в деяких десь посередині, тому ми будемо працювати за логічним принципом, то кожного заняття в нас буде своє практичне, ну, колись там буде просто у вас двогодинне заняття, можливо, воно буде не співпадати з тим, коли практично на це орієнтовано. Тобто у нас перше і останнє практичне, вони коротенькі. Ну, я, як завжди, на початку і в кінці ставлю коротенькі і прості роботи, щоб не перевантажувати вас на початку і в кінці семестру, ну, тоді, коли це недоречно. Але згідно з розкладом може статися, що там друге або третє, або четверте практичне у вас буде по факту двогодинне. А, так, ну, критерії оцінювання на другому практичному скажу. А скажіть, будь ласка, чи є присутні студенти, хто на проєкт Вільдау записався? Тобто всі студенти просто вивчають цю дисципліну згідно з навчальним процесом. Добре, тоді я про Вільдау не буду зупинятися. Так, всі практичні виконуються обов'язково згідно з варіантом. Варіанти, ну, на відміну від попередніх наших дисциплін, варіанти я видам на першому завданні, на першому практичному усім присутнім, і потім ви усі практичні будете дотримуватись цього варіанту. Тобто не за номером у журналі, а варіант я надаю. Ну, чому так? Тому що так історично склалося з початку викладання цієї дисципліни.
А, тобто обов'язково виконання індивідуально практичного за наданим варіантом. Далі, щодо захисту. Захист, ну, як ви вже звикли, тільки на відмінну оцінку. Якщо вам достатньо доброї оцінки або задовільної, то достатньо просто заванта-, виконати практично, сформувати звіт і завантажити його на Дієль. Терміни також до п'ятого практичного необхідно завантажити до, до, до дати останнього вашого практичного, так, тобто п'ятого, необхідно завантажити усі звіти для того, щоб я мала можливість своєчасно їх перевірити. Так, прохання для тих, хто захищає роботи, дотримуватись графіку, що на кожному практичному ми захищаємо попереднє, тобто на другому перше, на третьому друге, на четвертому третє і так далі. Тому що тут захисти вони трішки довші будуть, ніж у нас були на попередніх дисциплінах, тому що я маю тут подивитися ваш звіт і е, задати вам питання, тому це трішки довше. Тому, будь ласка, якщо ви плануєте захищати, то дотримуйтесь цього графіку. Тобто прийти на останнє практичне і захистити всі роботи, ну це буде неможливо. Як правило, ми зі студентами працюємо а, от в такому графіку, і тоді ми прекрасно все, ті, хто прагне захистити, усі все встигають, і нема, немає потім ніяких а, там в нас авралів. Так, усі практичні на початку роботи я буду показувати коротенько, як їх виконати, і е, буду, ну, якісь основні там теоретичні відомості щодо виконання роботи повторювати, та буду е, е, звертати вашу увагу на ті помилки, які, як правило, роблять студенти. Е, тому, е, будь ласка, ну, якщо ви зацікавлені в тому, щоб виконати правильну роботу, будь ласка, підключайтеся на початок кожної пари. А крім цього, ну, для чого я це роблю? Для того, що в нас, ну, перше, п'яте практичні, вони, вони дуже прості, а от друге, третє і четверте практичне, ну, можливо, ви це і побачили з лекцій, вони, ну, не те, не те, що складні, але вони будуть об'ємні. Тобто там багато процедур ми будемо виконувати, там багато інтерпретацій потрібно. І для того, щоб ви не витрачали зайвий час хоча б на те, щоб розбиратися з програмними системами, їх буде в нас дві, на це, от, на це і спрямована моя така допомога вам.
Тобто те, що я вже вас трішки ознайомлю з самою програмною системою. Так. Ну, здається, що все таке основне сказала, якщо нічого не забула. Так, які є питання до мене організаційні? Так, все зрозуміло, так? Ви пам'ятаєте, якщо у вас питання виникають не тільки впродовж виконання роботи, а взагалі, якщо ви там не на парах їх виконуєте, там, а пізніше у вас виникають питання, в тому числі, там, якщо щось навіть не працює, будь ласка, або там з дейтасетом якась проблема, будь ласка, пишіть на пошту, у темі пишіть ваше питання або слово питання, я вам допоможу. Ну, щоб ви не витрачали, не зависали довго на якійсь проблемі, бо тут це можливо. Краще напишіть, і ми швидше вирішимо цю проблему. Завжди намагаюся оперативно студентам відповідати і допомагати, ну, особливо з приводу цієї дисципліни. Щодо варіантів, для кожного практичного у вас є посилання з варіантами, воно на діль, на ділі є це посилання. І там ви побачите каталоги з дейтасетами для першого, другого, третього, четвертого та п'ятого практичних. Якщо використовуються одні й ті ж самі дейтасети, проте різні змінні, то в цих, цих каталогах буде екселівський файл, який вас зорієнтує, що вам використовувати. У першому практичному для кожного студента є набір дейтасетів для того, щоб ви не одним дейтасетом користувалися, бо там нема такого одного дейтасету універсального, щоб побудувати усі візуалізації, інакше вони будуть просто некоректними. А для того, щоб ви використали декілька дейтасетів і побудували функціонально правильні наочні візуалізації, ну так як ми це дивились на лекціях. Тобто в нас у першому практичному задача не розібратися, що в нас там в дейтасеті, які дані розміщені, а задача наша саме за допомогою методів, ну, назвемо їх методами, мані, такими методами маніпуляції даних, побудувати коректні і наочні візуалізації, щоб це не було міслідінгом користувача. Так, перше практичне виконується у середовищі Power B I. Воно є безоплатним для тих, у кого є НУРЕ аккаунт. В методичних вказівках коротенько написано, як його можна встановити. Я цього року, в мене там були студенти заочної форми навчання, вони писали, що не вдається встановити, тому я цьому році видалила свій Power B I і встановила з сайту нову версію, та, що там на сайті. Все в мене вийшло без проблем, тому він інсталюється просто прекрасно. Тому можна його використовувати. Якщо не хочеться Power B I, хоча це досить гарна система для побудови візуалізації, дуже, дуже проста, дуже гнучка, ви можете використовувати інші засоби, хоч онлайн, хоч офлайн, якими, якими, можливо, ви вже користувалися. Що можу ще порекомендувати? Ще гарна така є система, називається Табло. Я написала у чаті, можна також нею користуватися. Це для першого та п'ятого практичного. Так, зараз розшарю свій екран і коротенько покажу вам, як виконувати цю роботу. Побачили, так, мій екран. Ну, єдиний недолік, який я побачила, це те, що досить повільно а, працює, працює Power B I, але я думаю, що з сучасними комп'ютерами, ну, це не така і е, вже е, проблема. Усі дейтасети в нас е, це файли типу Excel. Так, в завданні нам необхідно побудувати, там, здається, тринадцять чи чотирнадцять різних, різних візуалізацій. З, з усіма ними ми познайомились на лекціях. А, ну, спочатку я оберу такий простенький дейтасет. Зараз ми одразу побачимо його структуру. Ось така структура, так, з двома стовпчиками, де є дата і кількість там продажів. Так, зараз завантажимо його.
Якщо завантаження було таким довгим, що ви вже забули, яка структура його, його, то, е, натиснувши на табличне подання, ви можете її подивитись. Ну, це корисно для того, щоб знати, які дані е, візуалізувати. Так? А тепер усі необхідні візуалізації у нас знаходяться а, у вікні візуалізації. Так? А, якщо ви не знайшли е, ту візуалізацію, яку вам необхідно побудувати, вони е, знаходяться е, у пункті меню «Отримати додаткові візуалізації». Зараз покажу, як це працює. Ну, наприклад, нам необхідна діаграма з вусами. Ось вона вже знайдена. І натискаємо «Додати». Я не буду цього робити, бо в мене вона вже додана. Так, закриваємо. І справа у вікні дані знаходяться ті датасети, які ви завантажуєте, з якими працюєте. Так, ну, для того, щоб працювати з конкретними полями, ми їх помічаємо галочками. Так? І все. От ми одразу побачили також структуру цього датасету. І все, можна обирати якісь стандартні візуалізації, ну, які для цього датасету є, звичайно, доречними. Ну, будь-які стовпчасті діаграми, лінійчатий графік, там ліки, все це виглядає інформативно, секторна діаграма. Але тут зверніть увагу, якщо у вас буде датасет більшої розмірності, не розмір, більш, не розмірності, а більше буде дослідів, так, в, в ньому, то буде багато записів, ви отримаєте перевантажену цю діаграму, тоді краще для цього датасету не використовувати секторну або кільцьову діаграму. Краще для тоді обрати якусь, якийсь інший датасет, ну, щоб це було інформативно. Ну, в моєму, в моєму випадку виглядає а, досить гарно. Там, ну, не знаю, що текстово, що діаграму тут можна побудувати для цього датасету. І, мабуть, все. Так. А от, наприклад, якщо ми захочемо побудувати діаграму розсіювання для цього датасету, ну, ви бачите, що це, вона є неінформативною, тобто також це недоцільно використовувати цей датасет для такої діаграми. Давайте оберемо інший датасет для того, щоб у нас все виглядало гарно.
Я візьму інший дейтасет. В кожному варіанті у вас достатньо дейтасетів, щоб е, побудувати для багатьох варіантів е, ці візуалізації. Тобто є багато варіантів, який дейтасет, які дані обрати, для того, щоб це було все виглядало коректно. Ну, тут, будь ласка, дивіться, щоб саме той дейтасет, який ви відкрили, ви використовували, щоб не заплутались. А, так, ем, беремо нашу точкову діаграму. Але тут, щоб її побудувати, нам необхідно е, дані задати, ось тут значення. Ну, я вісь Х оберу колону один, оберу місяць. Так, і на по осі Y додам третю колонку. Ну, вже, в принципі, це нормально виглядає. Ну, і щоб воно було більш наочно, розміром. Так, додам колонку два. Ну, ось так це виглядає вже набагато краще. А, ну, не думайте, що я отак одразу вгадала, що тут вводити. Я пробувала також різні варіанти. Тобто це завдяки там маніпуляційним діям я зробила так, щоб діаграма виглядала інформативно. Так, це є, закриваємо цей дейтасет. Так, далі в нас буде діаграма box plot. Будуємо коробкову діаграму. Так, зараз. Якщо є декілька табличок, можна одну вибирати, яка вам потрібна, і її завантажувати. Ну, тут одразу видно, що, що цей дейтасет містить декілька вибірок. А саме коли в нас декілька вибірок, нам доцільно використовувати такий тип діаграми boxplot.
Так, обираємо нашу діаграму. Так, і тут я просто оберу всі поля. Ну, зрозуміло, якщо у вас одна буде вибірка, то використовувати boxplot діаграму недоцільно. Якщо дві і більше, то це буде доцільно. Можна тут ще погратися е, з налаштуваннями, зробити їх там кр- е, красивими різнокольоровими. Це якщо буде бажання, ви це зробите. Це є. Ну, це е, були такі е, звичайні дейтасети, е, які дуже часто використовуються. Тепер спробуємо побудувати вже специфічні діаграми, для яких е, по- потрібні саме специфічні дейтасети. Перше, з чого розпочнемо, це свічкова а, діаграма. Для неї необхідний м, дейтасет, який містить, от подивіться, які тут поля повинні бути: дата, ціна відкриття для валюти, ціна закриття, найнижча, найвища ціна, тобто специфічний дейтасет. А, У всіх варіантах усі необхідні дейтасети є, тому не пишіть, будь ласка, там у звітах, що я не знайшов дейтасет, усе це там є. Так, обираємо нашу діаграму японських свічок, candlestick diagram. Так. І тепер будемо тут настроювати поля. Ну, тут це досить зрозуміло, що використовувати. Так, ем, ось, ось вісь axis date. А, далі open, а, ціна відкриття, close ціна закриття. Так, далі high найвища ціна за день і low найнижча ціна за день. І от ми отримали отаку свічкову діаграму, де є і бичачі, і ведмежі свічки, і свічки доджі. Якщо у вас для вашого дейтасету якогось виду свічок немає, ви просто можете поміняти між собою, ну, наприклад, там low і high, або ціни відкриття-закриття, і ви отримаєте такі свічки. Ну, ще тут є можливість поставити А, фільтри. Зараз я поставлю фільтр. Мені здається, що так вона більш стає е, ем, ну, більш е, такі елементи більш е, наочні станов- стають. Або просто можна різні види свічок отримати. Ну, так. Так, це була в нас свічкова діаграма. І остання діаграма, яку ми спробуємо, теж така специфічна, яка потребує окремого дейтасету, це е, мапа. Також візьму дейтасет м, такий. Для побудови карт тут є е, декілька різних елементів. Зараз я їх покажу. Ну, подивіться, будь ласка, що в нас дейтасет. А, Він містить назви штатів, містить якісь тут числові характеристики для того, щоб ми могли е, цю карту побудувати. Ам, Так. Зараз, а де тут мій дейтасет? Ось він. А, м, так, ми можемо використовувати, ось є карта, а, м, а я, але я буду е, використовувати flow map, тобто карту е, з потоками. Так, тут нам також потрібно е, поля додавати. А, Ну, я, якщо чесно, а, тут не розбирала, які тут поля що означають, ну, тому що мені подобається а, поклацати і подивитись, що буде. Так, ем, origin. Якщо вам буде цікаво, ви порозбираєтесь, що тут так, destination to. Далі origin, latitude, середня е, сума from lat, origin, longitude, сума from lon. Так, destination, latitude, а, сума to lat. І destination longitude, сума to lon.
Ось так. Ну, в такому вигляду, звичайно, воно не дуже гарно виглядає, бо ця діаграма є перевантаженою, тому в такому, в такому випадку давайте використаємо а, фільтр, ну, наприклад, такий from, там оберемо там один чи два штати якісь, щоб це було таким чином наочно і не перевантажено. Так, ось такий основний в нас план виконання першої роботи. Так, скажіть, будь ласка, чи все зрозуміло, що виконувати, як?
Ну да, то есть у нас как бы есть список графиков, которые нужно сделать, и нужно подобрать, ну, сделать их для датасетов, которые будут более информативными.
Так, так, так. А, Самими де- дейтасетами ми не розбираємось. От е, вони в нас які є, от з тим ми і працюємо. До речі, ця задача дуже часто є актуальною, коли ми не завжди розуміємо, що там у нас за дейтасет у нас е, є. Так, е, добре, тоді, якщо все зрозуміло, зараз за хвилинку я надам а, варіанти, напишу їх у чат. А, Варіанти надаю всім присутнім, для тих, хто не має, для тих, кого немає, або з іншої групи підключаться, або на наступному практичному, або на лекції мен- мене спитають, і я тоді надам. Надаю їх е, як е, із рук в руки, бо е, щоб потім студенти їх не губили і не писали мені по десять разів, щоб я варіант повторювала. Так, за хвилинку у чаті з'являться варіанти. Так, варіанти у чат написала, усі отримали, так? Нікого я не пропустила? Так, всі отримали. Добре, тоді можна встановлювати Power B I і виконувати практичне. Якщо немає необхідності, можете не залишатися онлайн. Якщо є, якщо якісь питання а, виникнуть, тоді можете залишитись поки що онлайн і задати їх.
Так, а можете, пожалуйста, пов...
Усім дякую за увагу.
Извините, можете, пожалуйста, повторить, как э, отсутствующим получить вариант, кроме как, ну, на лекцию вас спросить, там, на почту написать можно получить?
Ну, краще, звичайно, на наших парах, але якщо немає такої можливості, так, звичайно, на пошту писати. Так, дякую усім, також бажаю гарного дня і до побачення.